Добрий день, шановні телеглядачі. Мене звуть Самодай Андрій Володимирович, я керівник комунального підприємства Тростянецької міської ради «Тростянець Комунсервіс». Сьогодні хотілося б підвести підсумки роботи нашого підприємства за 2022 рік і розповісти нашим мешканцям про показники, про роботу нашого підприємства під час періоду і взагалі навести декілька цифр для розуміння, так, як живе зараз підприємство і подальші плани нашої роботи. Нагадаю вам, що наше підприємство обслуговує водозабори і об'єкти водовідведення на території Тростянецької ОТГ. У 2021 році, я нагадаю, нам було передано всі сільські водозабори у зв'язку з об'єднанням територіальної громади, і їхня кількість збільшилась із 8 до 21. Це значне навантаження на дільницю водопостачання, але тим не менш, ну, ці завдання наразі ці виконуються по їхньому утриманню. Крім того, підприємство обслуговує у нас 6 об'єктів водовідведення КНС нашого міста і двоє очисних споруд. Крім того, наше підприємство обслуговує більше 5 тисяч абонентів водопостачання та водовідведення, населення фізичне, юрліца тощо, організації тощо. Про що саме будемо говорити? Ну, по-перше, всі знаєте, що наше місто було в окупації, і наше підприємство теж не минула ця біда. От, фактично були зруйновані і виведені з ладу десь біля від 80% об'єктів водопостачання, водовідведення. Серед них це водозабори міста, водозабори сел наших. Яке саме пошкодження? Ну, в першу чергу це вихід із ладу насосного обладнання, систем автоматичного управління насосами, електрощитових тощо, механічні пошкодження в результаті попадання бойових снарядів. Всі села, фактично, це Мартинівка, Станова, Буймер, Люджа, Білка, Вишневе, Зарічне. Було спалені насоси. Із міста це постраждали водозабор Шевченка 120, водозабор Докучая, висілок Гай, Богдана Хмельницького, водозабор Гурського. По-перше, це перепади напруги, по-друге, експлуатація аварійних умовах. По-третє, це втручання третіх ліц. Тобто, якщо це сільські водозабори, де було окуповані ці об'єкти, то самостійно люди включали, і люди, і ті, хто тут окуповував. От, включали, використовували, ніхто не звертав увагу на правила користування, тому ну, більшість цих випадків просто ми заставали згорівше обладнання. Крім того, були зруйновані у нас частково наші очисні споруди, було пошкоджено даху, будівлі, лінія біоочистки. От, була розграбована у нас частково виробнича база і пошкоджена також і слюсарні, і цехи, і сварочне відділення, і адмінкорпус частково. От, розграбована техніка, зняті всі акумулятори, запчастини, все, що було зачинено у будівлях, фактично, слава Богу, збереглося. Але уся наявна техніка, яка стояла на базі і була, не встигли, ну, те, що ми не встигли перебазувати на базу АТП, була розграблена частково. Є екземпляри повністю. Тому так почався 2022 рік. Ще одним фактором негативного впливу на наше підприємство стало зниження обсягів наданих послуг, які ми надаємо населенню, юрліцам і взагалі всім організаціям, які користуються нашими послугами. Хочу зазначити, що по водопостачанню ці послуги знизились приблизно на 18%. Тобто підприємство надало менше послуг по водопостачанню на 18%. Фактори: у нас зачинені школи, зачинені дитячі садки були протягом року. Крім того, у нас працюють з перебоями різноманітні організації, магазини тощо, які теж споживають воду. От. По водовідведенню ситуація ще серйозніша. По водовідведенню зменшення обсягів сягнуло більше 40%. Також хочу зазначити, що одним <clears throat> із основних абонентів, яке зменшило обсяги, це ПАТ «Монделіс Україна». Доля його зменшилась фактично на 70%. Це один із основних джерел надходження нашого підприємства, тому даний фактор дуже негативно вплинув на роботу нашого підприємства. Як ми вижили? Хочу зазначити, що за період В 2022 рік нашим підприємством було отримано допомоги від Тростянецької міської ради коштів на суму більше 5,5 мільйонів гривень. Ці всі кошти пішли на заробітну плату працівникам. Це ці кошти, які <clears throat> в силу вищесказаних обставин недоотримало наше підприємство. Крім того, нашому підприємству і Тростянецькій міської раді вдалося залучити гуманітарну допомогу від різноманітних міжнародних <clears throat> партнерів. Це в першу чергу автомобільний транспорт. Нагадаю, нашим підприємством було залучено асенізаційний автомобіль, екскаватор новий, дві автомайстерні для виконання аварійних робіт по водопостачанню, водовідведенню. От, різноманітне насосне обладнання на наші об'єкти, це насоси на каналізаційні станції нашого міста, це глибинні насоси, фактично, якими ми забезпечили десь на 90% усі об'єкти водопостачання нашого ОТГ. Різноманітне обладнання, інструменти для виконання робіт, технічного обслуговування, аварійних робіт тощо, різноманітні розходні матеріали для виконання цих робіт. Це труби, задвижки, механізми, інструменти тощо. Крім того, вдалося забезпечити всіх працівникам спецодягом. Дуже багато допомоги із цих організацій, безперечно, всім вдячний за цю допомогу, але є люди, які дуже допомагали. В першу чергу це і компанія Медейр, і швейцарське посольство, і Акти, і Деспро. Дуже багато організацій, ми за це їм безмежно вдячні. Загальна сума залученої допомоги нашим підприємством сягає приблизно 9,5 мільйонів гривень. Всі ці чинники, допомога Тростянецької міської ради фінансова на утримання підприємства і на кошти на заробітну плату, допомога міжнародних організацій, яка дала нам техніку, устаткування, інструменти, всі ці фактори вплинули на роботу підприємства, і воно, нагадую, зараз існує, працює, забезпечує людям водою і водовідведення. Хочеться зупинитися на оплаті комунальних послуг нашими абонентами. Наразі вона становить близько 97,2%, тобто фактично 100% люди сплачують за надані послуги, і ми їм дуже за це вдячні. Звісно, є такі люди, які боржники, і так, це комунальна сфера, воно так би є, було і буде в силу різних обставин, але у переважної більшості люди сплачують, і за це їм вдячність.
І ще раз нагадаю, що у особливо тяжкий період Тростянецька міська рада знову нам підставила плече, і нам, і нашим абонентам, і фактично рішенням виконавчого комітету за березень і квітень 2022 року Тростянецька міська рада скасувала нарахування фізичним особам і замість них надала нам допомогу в розмірі 686 тисяч гривень. І фактично, ну, люди, я думаю, оцінили цей вчинок. Фактично, наше підприємство надало послуги на суму 14 мільйонів 332 тисячі, вартість яких складає 14 мільйонів 667 тисяч. Сума збитку за 2022 рік складає 335 тисяч. Якщо порівняти із періодом минулого року, то той складає 433 тисячі гривень. Тобто в особо тяжких умовах ми фактично зуміли утримати показник позаминулого року. Що стосуючись роботи підприємства, технічних моментів і так далі. На протязі року наше підприємство усіляко проводило роботу по усуненню аварійних ситуацій, які склалися на об'єктах водопостачання, водовідведення в зв'язку із бойовими діями. Були розпочаті роботи по відновленню наших об'єктів, були роботи по заміні насосного обладнання по об'єктах нашого міста і сел. Також значна робота була проведена на об'єктах водовідведення, і вона продовжується. Я підкреслю, вона продовжується. Дуже багато людей, які думають, що воно все це так швидко працює і так швидко усувається. На жаль. На жаль, це потребує часу і ресурсу, тому ці роботи продовжуються. Наразі виконані роботи, ви всі, напевно, знаєте, ми їх чекали і півроку, і більше півроку на пошкоджених об'єктах наших мереж. Насамперед, це самоплинні колектора по вулиці Братушки і по вулиці Відродження, які були пошкоджені. От, і ці роботи виконували за допомогою Сумської державної адміністрації. Роботи виконані частково. Маю надію, що ці роботи будуть завершені у 2023 рік і поставлені в плані Сумської державної адміністрації, тому що самі розумієте, що своїми силами такі глобальні об'єкти ми не в змозі провести такий капітальний ремонт. Потрібно замінити ємкість приблизно на 180 кубів для забезпечення водопостачанням мікрорайону Цукрозаводський, вулиці Нескучанської і використовувати даний об'єкт як альтернативний для забезпечення водою нашу лікарню. Крім того, у 2022 році були проведені роботи по заміні аварійних ділянок водопостачання по селам, по місту. Ці, звісно, роботи <clears throat> в обсягах дуже малі, але ще раз зазначу, значні сили і багато часу уходило для усунення аварійних ситуацій на об'єктах. Звісно, відключення світла дають негативний результат на роботі нашого підприємства, і ми це відчуваємо, і абоненти це відчувають, але якось так. Що в подальшому і пріоритетних напрямках буде зроблено за рік? Перше – це відновлення, продовження відновлення об'єктів, які постраждали під час бойових дій. Нагадаю, устаткування є, розходні матеріали є, і фактично день у день бригади цим займаються. При відсутності аварійних ситуацій, які час від часу виникають, ну, це робота. Як тільки стане погода, ми приступимо по дільниці водовідведення до заміни аварійних ділянок водопостачання по місту і по селах. Нагадаю, що ми у 2021-2020 роках здійснили закупівлю пластикових труб різноманітного діаметру, це сотні метрів. І були плани по установці, але ж все зруйнувала війна. Ми ці всі роботи переносимо на 2023 рік і за сприятливих умов будемо виконувати. Як я сказав раніше, крім того, наші очисні споруди зазнали теж пошкоджень. Фактично вони зараз несуть своє технічне навантаження, ну, десь 50 на 50, тобто частково виконують свої завдання. І нашим підприємством було прийнято рішення відновити роботу технічного ставка, так називаємо в народі Краковка. Всі ви знаєте цю історію, як в попередні роки воно було передане одним із господарників нашого Тростянецького району, не буду вглублятися, але вони були в занедбаному стані, тобто спущені, усі дамби і запірні пристрої усі знищені. Наше підприємство відновило цю роботу. Зараз там іде накопичення Фактично, в подальшому 2023 році цей об'єкт буде відновлений на 100%. Будуть роботи проводитись по обслуговуванню цього об'єкта. Фактично буде це вестись відбор проб і контроль проб води, яка там поступає. Ну, фактично вони будуть нести свої ізначальні функції, для чого вони предназначені. Не для розведення там і риби, і ведення якогось бізнесу, чи, я не знаю, там якихось частних володінь тощо. <clears throat> Звісно, це буде режимний об'єкт. Ну, в якому плані режимний? Тобто буде повідомлення, аншлаги, правила поводження на даному об'єкту, але ніякої заборони там на якусь діяльність не буде. От. Цей аварійний, це я вважаю, що це, ну, дуже необхідна міра, тому що, ну, екологія не, ви самі знаєте, не повинна стояти на останньому місці в нашій громаді. Крім того, основною з проблемою нашого міста, ви всі знаєте, це КНС «Електробудприлад» і мікрорайон Електробудприладу, так званий, це вулиця Богдана Хмельницького, Благовіщенська і так далі. В планах підприємства Тростянецької міської ради терміново шукати спільне рішення по добудові об'єкта, який розпочала будувати Сумська державна адміністрація КНС возле нижньопроходної електробудприлада. Воно наразі не добудовано. Спеціалістами Тростянецької міської ради було звернення до Сумської державної адміністрації по поводу відновлення робіт по будівництву даного об'єкта. І фактично, я вам скажу чесно, виходу другого немає. Той об'єкт, який ми раніше обслуговували на території електробудприлада, він вже, ну, відновленню він вже не підлягає. Єдиний вихід – це щоб люди, які будували даний об'єкт новий, вони його добудували. Нагадаю, напірний колектор через вулицю Богдана Хмельницького, через Боромлю і до наших очисних, які знаходяться на бувшому насінневому заводі, збудований. Тобто завдання Сумської державної адміністрації, я вважаю, взяти все руки, сісти, провести нараду і, ну, якесь прийняти рішення по цій проблемі. У 2023 році будуть проведені роботи по гідродинамічній очистці всіх самоплинних колекторів нашого міста. Для цього виділені кошти Тростянецької міської ради в розмірі 900 тисяч гривень. Нагадаю, це шалені кошти. Я вже звертався до наших мешканців.
Причини цього, ну, актуальності проведення цих робіт я вже вказував раніше. Будуть проведені роботи по монтажу генераторів, які надходять нашому підприємству, дякуючи Тростянецькій міській раді, також міжнародним партнерам, як я вже раніше сказав. От, ці роботи будуть проведені. Генератори будуть в першу чергу поставлені на об'єкти водопостачання. Спочатку це буде великі водозабори Гурського, Разіна, Гай-Виселок. І тоді подивимося по наявності, по надходженням, і фактично ці роботи будуть проводитися і по селам. Звісно, у нас є плани на 2023 рік, але всі ці плани залежать від декількох факторів. Перше – це фінансове становище. Надходження фінансів на підприємство, подивимося по обсягах. Маю надію, що підприємство Монделіз Україна запустить свої мощності і фактично збільшить свою долю обсягів, які ми можемо тоді далі втілювати в життя через ремонт і так далі, надходження. Друга проблема, яка спіткала наше підприємство, я вважаю, що це не тільки наше підприємство, <clears throat> це зараз проблема номер один на будь-якому підприємстві нашої держави, це професійні кадри. Щоб ви розуміли, раніше, коли потрібен був будь-який працівник, тобто слюсар, тобто то лі електрик, то лі оператор насосного обладнання, фактично достатньо було взяти людину, пройти курс навчання, фактично це мог бути і людина пенсійного віку, і непрофесійна якась особа, і фактично він мог виконувати ці всі роботи. Зараз вимоги держави змінилися і змінилися дуже сильно. Людина, яка повинна приходити, і ми її можемо взяти на роботу, вона повинна мати освіту відповідну. Вона кожного року, а то й двічі на рік повинна складати іспити і доводити свої професійні якості. Тобто це є проблема, і зараз я вам нагадаю, у нас є вакансії і слюсара, і водія, і енергетика тощо. Тому що, ну, залучити людину і знайти людину відповідно кваліфікації дуже важко. Тому коли люди звертаються, і їм потрібно все дуже швидко зробити, все, щоб реагування швидко в будь-який час доби, повірте мені, це дуже зробити нелегко, в тому числі з цим фактором, який я назвав. Ну і останнє, На що хочеться сподіватися, і я маю на це велику надію, це державні програми в сфері ЖКХ. Маю надію, що держава їх буде впроваджувати і буде звертати увагу не тільки на великі водоканали наших міст, нашої держави, але й на маленькі. Повірте мені, без державної підтримки, без державних якихось програм <clears throat> будівництва, капремонту тощо, ну, ситуацію кардинально не поміняти в коротчайші сроки. Підсумовуючи, хочу подякувати в першу чергу це Тростянецькій міській раді, міському голові за ту допомогу, яка вона надає, і фінансову, і матеріальну підтримку. Хочу подякувати також всім гуманітарним організаціям, які підтримують у цей нелегкий час. Хочу також зазначити, що у цьому році програма підтримки продовжиться. Наше підприємство буде співпрацювати з цими організаціями. План на 2023 рік є. Насамперед хочу подякувати нашому колективу, який, незважаючи на ці всі обставини, на окупацію, на війну, як міг виконував свої обов'язки. Після окупації взявся швидко відновлювати об'єкти, і ці роботи, я нагадаю, ще раз продовжуються. Об'єм дуже великий, тому їм подяка і шана.